У День Незалежності Олена Коваль отримала найдорожчу звістку. Її чоловіка звільнили з російського полону. Андрій Коваль із Тернополя провів у неволі двадцять місяців. Вдома на нього чекали не лише дружина, а й двоє діток – восьмирічна Анастасія та трирічний Даниїл. Сина він востаннє бачив, коли тому було лише півтора. Після обміну Андрій уже встиг поговорити з рідними, а вони діляться емоціями і розповідають, що відчули, коли дізнались про його повернення.
Чула я, що має бути обмін, вже ходили чутки від четверга, і я так якби, так як кожного разу промоніторювала телеграм-канали, побачила, що тиша. Я собі так подумала, що, ну, напевно, обмін не відбудеться сьогодні, вже буде з понеділка. Я в стані спокою, далі собі роблю свою роботу, і чисто випадково я почула, що прийшло мені смс-повідомлення. Я навіть не підозрювала, що там може бути. Я відкриваю, і це було смс-повідомлення від координаційного штабу. Вітаємо, вашого захисника звільнено з полону. Це от я зараз вам це розказую, і мене просто мурашки по тілу біжать. Я відразу не повірила, сльози потекли. Я читаю текст, розумію, але ну, все одно мені не віриться. Він зателефонував мені вже близько восьмої вечора. І ну, з координаційного штабу мені пояснили, що буде телефонний дзвінок, але пізніше, тому чекайте. Дуже багато хто дзвонив, багато хто вітав, і я боялася просто, щоб не пропустити, не пропустити от той самий такий заповітний дзвінок і його перші слова, бо це було на емоціях, я постійно була в сльозах, я ніяк не могла себе вгамувати. Його перші слова: «Кохана, не плач, я вже вдома». Казав, що було дуже важко, просто умови, скажімо так, нелюдські, їх часто били шокерами, часто це катування, знущання такі, що ну, моментами він просто казав, що я думав, що я не витримаю. Він розповідав, що йому от в такий найважчий момент йому вночі приснився син, хлопчик наш, приснився йому, і він каже, я зрозумів, що я мушу вистояти, і я маю заради чого боротися. Я мушу витримати, бо мене вдома чекають найрідніші люди. Я дуже надіюся, що ну, за якийсь тиждень, бо так, зараз десять днів карантин, дуже надіюся, що найближчим часом, от через тиждень, ми до нього поїдемо всією сім'єю. Надіюся, що ми проведемо час. І так, місяць часу, мінімальна реабілітація, там далі я казала до нього, саме основне – це є здоров'я. Ти будеш лікуватися стільки, скільки буде потрібно. Тут навіть до тебе, ми, кажу, можемо їздити кожен день. Це для мене зовсім не проблема. Я готова долати тисячі кілометрів, щоб тебе бачити, але нам головне, щоб ти був здоровий.